Усіх вітаю на каналі «Завтра буде». Перед початком просимо вас поставити вподобайку і підписатися на наш YouTube канал, щоб нічого не пропускати. Сьогодні у нас у програмі пані Людмила, я вас вітаю.
Доброго дня.
Розпочну з такого питання. Звільнили Резнікова, новий міністр Рустем Умєров. Яким міністром він буде і, можливо, що його чекає на його шляху?
Яким міністром він буде? Ну, дивіться, що нам говорять. Не можу сказати, знаєте, все, що там вау, вау, все так буде відкрито і прозоро. Тут немає такого відкрито, але як перед нами професіонал, перед нами політик. І взагалі, якби ця людина, це все-таки людина, яка має якийсь величезний досвід. Це не з тієї опери, що вчора співали, сьогодні міністр. Так що однозначно це такі професійні навики. Чи буде він працювати, так, там прийдуть, за ним прийдуть якісь кардинальні зміни, навіть, я скажу, якась там суперактивність. І ця суперактивність тих, хто сьогодні поставив його, буде напружувати. Навіть обіцяю, що там будуть якісь такі конфлікти всередині, які ми будемо говорити, вони будуть і закриті, і відкриті. Ну, така, я б сказала, що працювати він буде. Чи будемо ми задоволені тим, як він працює, взагалі Україна? Не, там, знаєте, розборки вони можуть бути. Дивіться, працювати він буде. Він єдине, що я скажу, що він недовго буде працювати. Ми дуже скоро побачимо, що чи він сам піде, бо буде оці нагнітання, буде, і в нас залишиться, знаєте, таке двояке відчуття. З однієї сторони, так, професіонал, а з іншої сторони, людина, яку всі бояться. Ну, не знаю, мені от зараз приходить інформація, що це на кшталт Берії, да, на кшталт такого, ну, перед нами от якийсь лідер, який не боїться заявляти. Так що я думаю, що міністри, як міністр оборони, ми не будемо бачити схожого на Резнікова. Це буде зовсім інше лице і зовсім не ті дії, не ті заяви. На сьогодні він якби всіх задовольняє, що не скажеш на завтра. Така конфліктна людина, і там дуже багато цікавого ми будемо чекати.
Угу. Так. Наступне питання. На якій взагалі посаді Резніков буде корисніше?
Якщо ми беремо загалом, то все-таки в нас вилазить тема політика. Чому саме політика? І при тому це може бути політик, а може бути оце, що у нас зараз говорять, що він поїде, буде якимось дипломатом. У нас є аркани, які говорять, що він може домовлятися, він доволі комунікабельний, він може тримати таємниці і змінювати простір, доводити людину до того моменту, куди дуже нам хочеться, і це доволі сильна людина в цій справі. І я думаю, що він там принесе більше користі. Єдине, що я не бачу, що він буде довго на цій посаді. Теж щось, що не буде дуже довго працювати.
А наступне питання, чи взагалі плануються ще якісь кадрові зміни до кінця цього року?
У нас якийсь такий, знаєте, суперетап кадрових змін. Зараз оці перестановки для початку нам дають 7 кубків. Знаєте, 7 кубків, вона така слизька карта. Чому? Тому що починають якби маневрувати. Да? От тих туди, тих туди, а глобально від переміни доданків сума не міняється, стараються зберегти команду, і знову ж карта дежавю, так вони вже робили не раз, але здають десятку жезлів, що це перестає працювати. І оце вони зараз попереставляють, воно щось там, що мало поїхати, не поїде. І ми будемо бачити, що дійсно почнуть якимось чином заходити трошечки нові люди. І хороша новина, що почнуть заходити саме професіонали. Може, там переглянуть саме підход до цих справ, але зараз такий момент глобальної перестановки. От я б так сказала.
Теж дуже гучна ситуація. Арешт Коломойського. Що ж там з його громадянством?
Ну, <laughs> діло зрозуміле, бо діло темне, і я не здивуюсь, що ми будемо бачити багато громадянств, наприклад, декілька, да, ну і по всім даним там буде 3. Чекаємо якихось гучних доказових саме інформації, це дуже скоро насправді буде. Так що там з громадянством, ну, вибачте мені, але це таке щось на кшталт того, переїхав кордон, зайшов в нову країну, ось тобі громадянство. Так що ми там будемо такий цирк бачити.
Угу. А чи буде запит на екстрадицію Коломойського від США?
Цікава історія, що запит уже є. Він не те, що буде, а він є, і це не просто запит, це якась на рівні того, що ви обов'язково це повинні зробити, поки Україна якось домовляється, торгується, нам дають на сьогодні, маневрує десь, не дуже красиво це все робить, але на нього запит є.
Угу. А що буде відбуватися з медіахолдингом Коломойського?
А так, знаєте, в нас дуже гарно працює подібна історія. В нас вилазить справедливість, і справедливість, вона говорить, що рано чи пізно все повертається на круги свої. І те, що забрав він, заберуть в нього, так що тут такий рух на ринку, я б навіть сказала, такий розподіл тут має дуже багато є саме цього холдингу. Так що яким чином прийшло, таким чином і пішло.
Угу. А наступне питання. А чи буде масова екстрадиція ухилянтів за кордоном?
Ні. Буде прийнятий якийсь закон, дійсно воно щось там буде працювати і якимось чином будуть вимагати, щоб це робило. Цікава історія, що люди почнуть вести себе не так, як очікують. Будуть не з'являтися, відмовлятися і так далі, і тому подібне. Тут, я б сказала, цей закон навпаки, подобається чи це комусь чи ні. Ті, хто хотіли повертатися, і зараз Україна робить ну, такі дії, які не йдуть на користь в майбутньому, саме в майбутньому. Знову ми втрачаємо молодих, розумних і так далі.
Угу. І останнє запитання. Яких важливих подій нам очікувати у вересні?
Як беремо як події, да? Перш за все, це отримання саме допомоги, грошової допомоги, може тут саме якби співпраці, і як подія можуть знову ж відкриватися якісь саме якісь як чи заводи, чи виготовлення зірками, да, на рівні того, що якісь заходити холдинги, да, знову ж якісь такі мегазірки, які співпраця. Тут воно йде в такому руслі. Якщо ми беремо далі, то я б не сказала, що він такий, знаєте, в нас суперовий, що так вау, вау, весь час ми на такому підйомі. Буде підніматися якось тема віри доволі сильно. Не здивуюсь, якщо знову ми згадаємо за те, що відбувалося під час війни саме із різними конфесіями, і там знову якесь таке суперзагострення є. Чи буде в нас просування? Так, буде. Але просування, яке дається ну, просто суперважкою ціною. Якщо навіть це не будуть озвучувати, просування, яке дається через величезну кількість смертей, через величезну кількість втрат. Отакі події. Я, наскільки розумію, такого, знаєте, щось суперглобального я не бачу, але в такому сьогоденні живе Україна, і я думаю, що це буде продовжуватися.
Угу. Зрозуміла. Пані Людмило, ми вам дуже дякуємо, і вам, глядачі, теж ми дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. І не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на нас і слідкувати за нашими відео. І пам'ятайте, завтра обов'язково буде. До побачення.